Добрий ранок, друзі! Всіх вітає канал Агротехніка. Мене звати Олександр. Сьогодні хочу запропонувати вашій, вашій увазі трактор Кентавр модель п'ятсот чотири C C U E. Сьогодні у нас класна погода. Правда, забув, яке число. А, шосте, п'ятниця. І на сьогоднішній день такий трактор коштує дванадцять тисяч доларів. Е, є він без кондиціонера в нашій компанії, теж представлений в лінійці одинадцять тисяч сто, і є без кабіни п'ятсот четвірка також по наявності. Багато вчора дивився, е, хотів трошки, як це сказати, поділитися з вами інформацією, яку я надибав на просторах Ютуба. Багато оглядерів, чи як їх назвати, блогерів, ютуберів. Все, що я там почув, мабуть, вчора за одну годину переглядів різних. Потужний трактор, потужні мости, потужна трьохточка, потужний мотор. І на цьому, в принципі, все. Була одна людина, не буду згадувати, трошки послухав, поцікавився, що пишуть, ну, в коментарях, і, знаєте, подумав для себе. Я, як звичайний обиватель, людина, яка її реалізує, не можу знати, наприклад, і це правда, яка вона в роботі, ця дана техніка. Тому хочеться, щоб ви були максимально активними. Якщо є у вас в володінні даний тракторець, після відео напишіть, будь ласка, свій зворотній зв'язок, буде дуже цікаво почитати насправді, чи правда, що цей трактор максимально потужний, максимально надійний, з потужною навісною трьохточкою і з потужним мотором. Це у нас чотирьохциліндровий атмосферний дизельний мотор ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те. Це у нас трактор С С У Е. Це маркіровочка у нас кондиціонеру. Трошки пізніше відкрию капот і покажу, що ми, значить, маємо. Грязні колеса. Тут би ще десь розмір би побачити. вісім і три на двадцять. Задні, я думаю, у нас стоять двадцять вісім. дванадцять і чотири на двадцять вісім. Диски, що спереду, що позаду, не розбірні. Далі йдемо. Паперовий фільтр маємо. Зверху циклончик дуже високо, він майже над кабіною. Потім, зверніть увагу, дивіться, скільки у нього освіщення. Освітлення, освіщення, освітлення. Пробував вчора, дуже гарно світить вже коли вечоріє.
Потім паливний бак зліва і справа, він, до речі, з'єднаний між собою, там є якась, ну, типа труба аля. Зараз її теж попробую вам показати. Важить дана техніка дві тисячі сто кілограм і заявлено, що він бере трьохточкою в районі однієї тонни. Не знаю, правда або ні, неправда, це, мабуть, треба цікавитись знову ж у людей, які користуються даною технікою. Є у нас отакі противаги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я думаю, вони десь по двадцять кілограм. Самі рахуйте. В принципі, дизайн мені дуже подобається. І колір оцей болотний, ну, непогано, непогано. Він зручний, він комфортний, їде м'яко, тому що кабіна на подушках, пізніше покажу. Е, класні композитні, композитні крила, а не оці металеві. Я думаю, що вже пора би всім виробникам перейти на композитні крила. Потім давайте перейдемо до редукторного мосту. Хтось каже, він потужний. Я думаю, що він відповідає е, заявленим п'ятдесяти конячкам. Тобто він не від, не від двадцять четвірки, не від сороковки, він реально від п'ятдесятки. До речі, все можна прошприцювати. Вибачте. Далі йдемо. Тут у нас є така коробочка під інструменти. Я, як і сказав, що бак поміж собою з'єднаний е, зліва і справа. Потім два інша насоси, це зрозуміло. Відкриваємо кабіну, залізти можна з двох сторон. А, тракторець у нас іде з камерою. Бачите? А, у нас ю ес бі, у нас радійка, електронна панель приборів, він іде реверсний, коробка чотири плюс один, це вісім вперед, два назад, да, получається? Чи поправте мене. Потім ю ес бі-шка, сидіння пілот, регулюється, вентилятор, підлокотники. Ну, мені дуже кабіна реально подобається. Підвісні педалі, омивач. Зараз зайду з іншої сторони. Потім трактор йде з компресором. Зараз ми переходимо до задньої сторони трактора. Ось так він виглядає. Давайте зразу подивимось, як всі кажуть, потужні мости. Я думаю, правильно буде казати, що він відповідає заявленій потужності трактора. Потім, що ми бачимо? Здорові длінні клешні, яблучка у нас змінні, причіпне, причіпне. Одне регулюється, змінні яблучка. Це вже третя точка амортизована, бачите. Потім два зовнішні гідроциліндри. Як я і сказав спочатку, що заявлено, що він бере одну тонну. Я думаю, він її реально підіймає. Трьохсекційний розподільник.
Потім додатковий, це, я так розумію, скоріш за все, може під прицеп. Якщо я помилився, напишіть для чого, не знаю. Потім важіль виносний для гідравліки. Я рахую, що це такий класний плюс, тому що дуже зручно користуватися навісним обладнанням е, з вулиці. Давайте ще раз обійду, покажу. Мені дуже подобається реально цей колір. Дуже прям, ну от, не знаю, як вам. Я нагадую, що такий трактор, до речі, зараз є по наявності. Це вже двадцять п'ятий рік, двадцять п'ятий рік, перший місяць. Кабіна виконана непогано, пластик непоганий, все плюс-мінус нормально зроблено. Якщо не сказав, ВОМ п'ятсот сорок тисяч, сідушка дуже зручна. Сідушка дуже зручна, передній міст у нас теж вмикається, вимикається. Давайте трошки зайдемо в кабіну, я вам покажу. Давайте, мабуть, заведемо, да, його? Так, отака приборочка у нас. Опа, і все. Друзі, такий тракторець коштує дванадцять тисяч доларів. Кому цікаво, набирайте, консультуйтесь. І обов'язково, у кого є в володінні даний тракторець, буде цікаво вас послухати. Всім гарної днини, дякую за перегляд.